Всім доброго дня! Хочу вам показати укропчик, то, що я сушила. Ось такий він виходить, сухенький. Чуєте, який він? Сухий-сухий. Я різні способи пробувала, по-різному і сушила його. Ось цей мені сподобався найбільше. У нього саме такий приємний запах кропу. Плюс заморожую. Ну, не заморожувала багато, тому що відключення світла і багато не захотіла ризикувати, переводити кріп. Ось, зберігаю ось в такій пластиковій пляшці. На балконі у мене вони стоїть в тумбочці. Ось бачите, він такий сипучий. Молочна бутилка. Молоко зразу вилили, помила, висушила. Можна в скляній банці. Взагалі в мене на дачі стоїть трьохлітрові банці. Ну, я як їду в місто, я собі насипаю в пляшку і так мені удобно привезти. А тут привезла і стоїть на холоді. От. Сушу я його на сонці. Можливо, це і неправильно, але мені такий спосіб найбільше подобається. Коли гарне сонце, молодий кріп є, це перша половина літа, друга половина літа, запах кропу вже не такий яскравий, не той такий смачний, я навіть не знаю, як це описати. Ну, скажімо так, перший кріп це, мабуть, десь червень місяць, початок червня. Уже він масовий такий. Я тоді його заготовляю. Він самий соковитий і дуже-дуже пахучий. Нарізаю його на підноси, стелю просто газету і на піднос положила газету, насипала мілко нарізаного кропу. І безвітряна, щоб погода була. І винесла на сонце. 3-4 години достатньо. Я вже так подивилась по годиннику, 3-4 години і кріп просто сухий-сухий, ось такий. І тільки він висох, заношу його в хату і зразу же насипаю його в банку. І закриваю в темне місце. От, в мене стоїть так біля дивану, воно закрито і там гарна тінь, на нього не попадає сонце, він не змінює колір, навіть якщо стоїть більше року. Тому ось такий спосіб використовую. В сушарці пробувала. У мене в сушарці не регулюється температура. І він трошки якийсь такий темніший. А це, ну, не передає він трошки камера. О, ось так, зелений, отак він зелененький, гарний. В сушарці більш такий темніший, ну не дуже гарний він. Іначе як пересушений, все-таки не то. Можливо, в сушарці, де регулюється температура, треба подивитися, яка температура найкраща відрегулювати для себе. Там, можливо, буде теж добре. Але поки що такої немає.
Ось такий спосіб сушки на сонці швидко і використовую потім весь сезон, коли мені потрібно, коли в мене немає свіжого укропу.